Вітаю вас, мої шановні козороги! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Сподобається відео? Підписуйтеся, можете пересилати його своїм друзям та знайомим. Дивитися прогнози можна за знаком асценденту, в першу чергу, знаком сонця та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Дуже часто теми переплітаються, тож можете дивитися три знаки. Або теми доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете писати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я вам допоможу розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для вас сонце зараз знаходиться в п'ятому секторі, секторі відпочинку, хобі, дітей. Саме тут ви можете проявлятися, заряджатися. Сприятливий період для того, щоб ви відпочили і провели гарний час, розкривали свій творчий потенціал. В травні Сатурн буде переходити в знак Овен, дуже важливий період, оскільки Сатурн – це управитель вашого знаку зодіаку. Розберемо зараз все детальніше. першого травня буде напружений аспект між Венерою та місяцем. В цей період ви можете зрозуміти, що саме вам не подобається, і з огляду на цей аспект зробити так, щоб подобалось і вашій Венері, і підтримало комфорт та стабільний емоційний фон за вашим місяцем. Венера вже в прямому русі, тож ви сміливо можете втілювати свої плани в життя, те, що ви бажаєте, покупки, відносини. Це все зараз іде швидко. Головне проявляти дипломатію та відповідальність. Цей аспект буде торкатися вашого сьомого та четвертого секторів, тобто можуть бути певні непорозуміння, пов'язані із нерухомістю або ж вашим місцем проживання. Це може стосуватися, наприклад, того, що вам некомфортно вже зараз там, де ви проживаєте, ви будете перепідписувати угоди, наприклад, стосовно оренди, або ж можете купляти ту оселю, яка вам буде більше подобатися. Або ж хоча б прописати собі план, як ви можете це матеріалізувати в подальшому. Також будьте уважними до своїх партнерів і особливо до членів родини, адже тут можуть бути непорозуміння та конфлікти через дрібниці. В цей же період Уран, який символізує Все креативне, неординарне, свободу, незалежність буде в гармонійних аспектах до Сатурну та кармічних місячних вузлів. Тобто Уран буде давати вам можливість для змін, які будуть давати вам більше свободи, більше легкості. Це може стосуватися, оскільки третій, дев'ятий, п'ятий сектори зачіпає цей аспект, то відповідно ваших коханих людей, вашої творчої діяльності, близького оточення, а також всього далекого, те, що стосується іноземного і мандрівок. Можливо, в цей період ви захочете більше свободи, захочете більше відпочивати, поїхати кудись за кордон, наприклад. другого травня буде з'єднання місяця із Селеною. Селена – це білий місяць, це проекція нашого янгола-охоронця, це вищі сили. Вони у з'єднанні будуть у вашому сьомому секторі, тобто все ж таки, якщо будете проявляти дипломатію, відповідальність, буде допомога вашим партнерам як по шлюбу, так і по бізнесу, а також особливо клієнтам, то обов'язково ваші справи підуть вгору. Це стосується юридичних угод, підписання різноманітних контрактів. Навіть ваші опоненти можуть дати вам хорошу пораду. Якщо ви будете давати допомогу іншим людям, вищі сили також будуть вам допомагати. четвертого травня Плутон буде переходити в ретроградний рух у вашому другому секторі. Він дає вам можливість для перегляду вашої самооцінки, ваших талантів, ресурсів, а також він пов'язаний ще із здоров'ям. Це дім ваших власних фінансів, тож, оскільки Плутон ретроградний, він повертає вас до тем вашого доходу, ваших джерел доходів. Це може бути за Плутоном кардинальна зміна професії, наприклад, або ж джерел доходів. Вам дається, оскільки Плутон буде до чотирнадцятого жовтня в ретроградному русі, переглянути свої навички, як ви проявляєтеся в люди. Не бійтеся спілкуватися більше, виступати, адже другий сектор – це робота голосом. В цей період може бути повернення до невирішених питань, пов'язаних із вашими власними ресурсами, цінностями. І саме зараз чудова можливість для того, щоб ви їх переглянули, і вже коли Плутон вийде з ретроградності, ви змогли кардинально змінити щось в темі фінансів. Зауважу, що за тиждень до та після четвертого травня Плутон буде в стоянні, і в цей період планета буде більше на нас тиснути. До того ж, до п'ятого травня Плутон в напруженому аспекті до Гекати, до чорного місяця, можуть бути провокації, непорозуміння, ілюзії. Не втягуйте себе в фінансові махінації, в сумнівні проекти, які будуть вам обіцяти великі гроші за нічого не робити. Це чудова можливість, щоб ви могли пропрацювати чорний місяць, не втягувати себе в конфлікти. Краще в цей період бути уважними на дорогах, у поводженні із колючими, ріжучими предметами, автомобілем. Краще уникати великого натовпу та скупчень народу. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом у вашому восьмому секторі, а це сектор великих фінансів, кризових ризикових операцій. Місяць може допомогти вам діяти інтуїтивно, мати можливість розгледіти все ж таки, де можуть обманути, де можуть бути сумнівні фінансові операції. Головне не поспішати, адже Марс і так планета дуже різка і активна, а у з'єднанні з місяцем це можуть бути імпульсивні вчинки або ж дії під впливом емоцій. Ви прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, місяць обов'язково вам цьому допоможе. десятого травня Меркурій, який символізує мислення, недалекі поїздки, гаджети, інформацію, спілкування, буде переходити в знак Телець, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування та інформації. Чудова можливість для того, щоб ви взаємодіяли зі своїми дітками. Можуть бути зустрічі, нові знайомства. Чудовий період для відпочинку на свіжому повітрі, для недалеких поїздок, або на дачу, або в ті місця, де ви вже були, і вам приносило це задоволення. Також ви можете займатися рукоділлям, адже Меркурій відповідає за кисті рук, п'ятий сектор – це дім творчості, чудова можливість для того, щоб ви зробили щось своїми руками. Або ж це, в принципі, може бути будь-яка творча робота. дванадцятого травня буде повний місяць. В цей період ви можете отримати ясність, буде кульмінація подій, або ж ви отримаєте результат, який стосується одинадцятого сектору. Зауважу, що місяць цей період буде у з'єднанні із Прозерпіною, тож це можуть бути такі обставини, коли ви можете щось е, зрозуміти, прояснити, і це буде глибоко впливати на вас. Це може бути дуже глибинні трансформації саме вашої свідомості. Одинадцятий пов'язаний із вашими планами на майбутнє. Ви можете їх змінити, або ж якась із ваших глобальних цілей, мрій буде реалізована.
Ви можете в цей період виступати на великі маси людей, вас можуть запрошувати на великі заходи, ви можете стати неформальним лідером. В цей період ви можете позбавлятися від тих людей, які вже не є вашими друзями, які не дають вам підтримки, не окриляють вас. Також це сприятлива можливість, наприклад, якщо ви завершите навчання, це може бути навчання навіть онлайн за одинадцятим сектором, ви зможете змінити колектив, групу однодумців, оскільки буде завершене якесь навчання і ви отримаєте вже сертифікат, наприклад. Також це чудова можливість для того, щоб ви зустріли ту людину, яка буде вашою другою половинкою. Це можуть бути і виступи дітей, але тих, які не є вашими власними. Це можуть бути колективи діток, пов'язані з вашою роботою, з колегами по роботі, з друзями. А це ще і дім блату. Тож цей період можуть бути корисними ваші знайомства. Можливо, ви вирішите вивчати астрологію або ж звернутися до астрології, до астрологів, або ж це сприятлива можливість для вивчення ай ті-технологій, штучного інтелекту. Отримаєте результати за вашу активну діяльність. чотирнадцятого травня місяць буде в аспекті удачі до Марсу. Це аспект, який допомагає вам руйнувати перешкоди на вашому шляху. Торкатися цей аспект буде дванадцятого та восьмого секторів. Обидва сектори пов'язані з здоров'ям, обидва сектори пов'язані із езотерикою. Це можуть бути великі фінанси, але приховані, або ж від таємної діяльності. Дванадцятий сектор – це сектор минулого, таємниць, режимних об'єктів і далеких земель. А восьмий – це також прихована інформація, пов'язана з банками, із великими фінансами, спадком. Це може бути і активність, коли ви будете допомагати вашим родичам більш старшого віку, або ж будете більше часу приділяти саме діяльності вашого партнеру. шістнадцятого травня буде напружений аспект між Юпітером та кармічними місячними вузлами. Юпітер – планета, яка все розширює. Це планета авторитету. Пригадайте обставини, які були наприкінці травня, на початку червня дві тисячі двадцять третього року. В той період Юпітер був у з'єднанні з кармічним вузлом, а зараз він в напружених аспектах і до Кету, і до Раху. Тобто можуть виникнути різко, неочікувано, несподівано обставини. Для вас це вже є не новиною, тобто ви можете підготуватися завчасно. Тобто можуть виникнути ситуації, коли ви будете потребувати використовувати свої знання, свій авторитет, ті навички, щоб показати себе, посилити свої позиції. В цей період ви можете, опираючись на вже відомий досвід, йти в нове, отримувати новий досвід. До того ж, цей період Сонце буде у з'єднанні із Ураном, планетою оновлення, креативу, нестандартності, свободи, поблизу зірки Алголь. Можуть бути провокації, але ви вже знаєте, як діяти. Прислухайтеся до інтуїції, прислухайтеся до себе, свого авторитету. Аспект дає можливість проявити себе. двадцятого травня Сонце буде в аспекті можливостей до Нептуну та Сатурну. Сонце – це наше я, наша енергія. Нептун – планета ілюзій, фантазій, наших мрій та віри. А Сатурн – це планета законів, порядку, часу. Він все матеріалізує. Якраз до планети управителя вашого знаку зодіаку Сонце робить гармонійний аспект. Тобто в цей період можуть бути реалізація ваших мрій. Вірте в себе, дійте наполегливо, ви проб'єте цю скляну стелю, ви можете досягти висот або ж хоча б закласти фундамент для подальшого успіху. Ви знаєте, що у вас завжди є сили, наполегливість працювати. Навіть на відпочинку ви знайдете чим займатися. Це буде активний відпочинок. Ви виділите час для роботи. Саме зараз ви можете зустріти ту людину, яка допоможе вам реалізувати себе, укласти угоди, які будуть серйозними, довгостроковими, і результат від взаємодії, особливо по Нептуну це пов'язано із іноземним, то результат буде вагомим і відчутним. Торкатися аспект буде п'ятого та третього секторів, тобто ви можете підписати вигідну угоду, навіть будучи по п'ятому секторі на відпочинку, зустріти корисні контакти, наприклад, завести, зустріти важливу людину. Це може бути і комерційна посередницька діяльність. Ви можете змінити так коло свого оточення, що воно буде вас спонукати, окриляти до вашої діяльності, творчого процесу. А ніщо так не приносить задоволення і, відповідно, фінанси будуть зростати, коли ви щось робите із душею, із тим, що вкладаєте частинку себе, свого творчого потенціалу в те, що ви робите. Це буде давати вам і фінансову винагороду, і задоволення від процесу.
Цього ж дня Сонце буде переходити в знак Близнюки, в ваш шостий сектор. І, відповідно, фокус вашої уваги на просто хобі і відпочинок буде перетікати на роботу, на ваші рутинні обов'язки. двадцять п'ятого травня буде перехід Сатурну в знак Овен. Відразу скажу, що Овен – це не найкраще положення для Сатурну, він в цьому знаку в своєму падінні, тобто вам потрібно буде перелаштовуватися. Сатурн переходить в ваш четвертий сектор. Там, де Сатурн, там можуть бути обмеження. І планета буде потребувати великої відповідальності та стійкості, рішучості. Більш детально зніму окреме відео про цей період. Головне, щоб ви не боялися відповідальності, а ви її не боїтеся. Це можуть бути і певні обмеження, пов'язані, наприклад, із тим, що у вас з'являться нові обов'язки. Ви вже не зможете просто так піти на вулицю, гуляти днями і ночами, коли захочете, оскільки в цей період може створитися сім'я і будуть відповідні обов'язки перед рідними. Або ж народитися дитина, відповідно, ви будете вже мати відповідальність і за діток. Це може бути і покупка навіть вашого житла власного, і, відповідно, ви будете вже в праві власності, оскільки Сатурн відповідає за кордони, це буде ваш особистий простір, ваш тил. двадцять шостого травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки у ваш шостий сектор. Тобто поступово планетки переходять в ваш шостий сектор, і там, де Меркурій, там спілкування, там інформація, там переписки, там поїздки, а все, що стосується інформації, пов'язані з вашими рутинними обов'язками, режимом дня. Сприятлива можливість для того, щоб ви спілкувалися, наприклад, із колегами по роботі, сусідами, або ж завели домашнього улюбленця. Чудовий період і для роботи, яка потребує великої кількості спілкування, підписання договорів можуть бути вигідні для вас контрактів. Тобто ви починаєте готувати фундамент для змін, змін в шостому секторі, адже вже двадцять сьомого травня буде новий місяць. В цей період Сонце та місяць створюють нову енергію і, відповідно, сприятливо прописувати плани на наступний місяць вперед, який торкається вашого шостого сектору. Ймовірні зміни і сприятливі можливості покращити свій режим дня, своє здоров'я, наприклад, здати аналізи або ж придбати домашнього улюбленця. Це чудовий період і для зміни роботи, для зміни атмосфери в колективі. Любі мої козороги, я бажаю вам успішного травня, реалізації ваших планів і найкращим чином. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, якщо ще не підписані, і до наступних зустрічей в наступних відео.